п'ятнадцять років Неоніла Людвігівна працює в медичній сфері. Саме вона буде працювати за новеньким мамографом. Говорить, це справа дуже відповідальна. Лікарка зупинилася на перевагах даного апарату.
Очень хорошо, потому что сохраняется в нем база данных. Если на следующий, в этом году женщина прошла, на следующий год, когда она приходит э, на повторное обследование, ей не надо с собой носить снимки. Открываешь базу данных, открываешь картотеку, и в базе данных все есть, что у нее было в прошлом году. Мы очень довольны, мы очень много, долго этого ждали. Во-первых, у нас будет единственный аппарат на город и на район.
Раніше такий вид дослідження проводився у міській лікарні, але в дві тисячі тринадцятому році старий мамограф зламався. Тож жителям міста і району доводилося їздити аж в обласний центр, розповідає головний лікар Центральної міської лікарні Юрій Письменний.
Событие у нас, конечно, приятное, то, что и город, и население, и не только города, и района получит шикарный подарок. Это э, цифровой диагностический маммографический аппарат «Лыбедь».
Головний лікар Новомосковського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Леонід Гінкота певен, завдяки цьому мамографу лікарі в силах зменшити смертність від раку молочної залози та запрошує усіх жінок прийти на обстеження.
Это очень важно, потому что э, заболевания молочной железы, э, злокачественные заболевания, стоят на первом месте среди всех злокачественных э, заболеваний женщин. И мы ежегодно в нашем городе выявляем э, ну, более тридцати случаев э, впервые э, каждый год.
Леонід Володимирович наполягає на тому, щоб жінки не боялися проходити дане обстеження.
Но это очень большой подарок для ж- э, женщин нашего города, что мы сможем теперь активно выявлять. То есть каждая женщина после сорока лет э, раз в два года, если нет факторов риска, после пятидесяти ежегодно, э, при прохождении э, маммографического исследования э, может на ранних стадиях э, быть выявлено это заболевание.
І нарешті найочікуваніша мить. Для лікарів це дійсно свято. Не дивно, що до цього дня вони підготувалися ретельно, навіть прикрасили кабінет.
До сегодняшнего дня вы, уважаемые доктора, принимали и применяли все методы диагностирования, какими только могли пользоваться. И, конечно же, наши пациенты и вы, как профессионалы, испытывали определенные неудобства. Но и сегодня, благодаря усилиям многих людей, и в первую очередь Вадима Григорьевича Нестеренко, нашего депутата народного, э, наша больница получила такое оборудование.
Раз, все, ура, пошли.
Да? И когда к нам приезжает?
В июле месяце.
В июле.
По условиям договора и по гарантии.
Район піднімав питання, намагався виділити кошти, і місто має на своїй меті залучати на свій округ тридцять восьмий гроші з усіх джерел, які є у державі. Це, в першу чергу, державний бюджет, це обласний бюджет, область на чолі з нашим губернатором Валентином Михайловичем Резніченком вирішили, що не будемо чекати державного бюджету, виділили гроші на обласній сесії, придбали ці мамографи. От сьогодні я з гордістю можу сказати, що один із таких апаратів, який конче необхідний нашим жінкам, він сьогодні знаходиться в Новомосковській міській лікарні.
Кожного року в Україні виявляється п'ятнадцять-шістнадцять тисяч випадків раку молочної залози. Половина хворих помирає від цієї патології. Діагностичний мамограф «Либідь» призначений саме для рентгенологічних обстежень молочної залози з використанням цифрових методів реєстрації та візуалізації рентгенівських зображень на екрані монітора персонального комп'ютера.
Этот аппарат является золотым стандартом для профилактики рака молочной железы во всем мире. Мы на этот аппарат возлагаем очень большие надежды в плане ранней диагностики. Именно вот это раннее выявление рака молочной железы, оно приведет к тому, что мы будем сохранять этим женщинам и молочные железы после операции, и репродуктивную их функцию, они смогут беременеть и рожать.
На сьогоднішній день діагностика захворювання є найважливішим елементом в процесі лікування. Крім досвіду лікаря, його уважності до ознак зовнішнього прояву хвороби і скарг хворого, чимале значення має повноцінне обстеження. Дуже добре, що таке обстеження жінки тридцять восьмого округу зможуть отримувати в повному обсязі у Новомосковській міській лікарні.